Дебютна книжка «Доця» української письменниці Тамари Горіха Зерня. Доця – мешканка Донецька, волонтерка, одна з тих, хто своїми руками будував українську армію у дві тисячі чотирнадцятому році. Одна з тих, хто втратив усе, але не втратив надію та віру. Роман кишить жахами справжньої війни, але динамічний сюжет сповнений своєрідними волонтерськими пригодами.
Про що книга «Мисливці за ґратами» автора Андрій Кириченко? Це неприкрашені реальні спогади, ніби маскувальною сіткою, закамуфльовані художніми описами на скупих сторінках новел. Це «Мисливці за ґратами». Імена та позитивні персонажі, звичайно, вигадані, але не дивуйтесь, якщо ви раптом впізнаєте себе чи своїх побратимів. Адже війна, як і Україна, у нас одна, одна на всіх. Це миттєвості, з яких складається життя людей на війні, і вічність поза нею. Це рядки, до яких ви обов'язково будете повертатися, незалежно від того, сподобались вони вам чи ні.
Принцип втручання Тамара Горіха Зерня – це детектив і одночасно не детектив. Це драма і комедія, смішна до сліз і зворушлива до ненависті історія. Це книга, на якій можна ворожити, або різко закрити і кинути в обличчя ворогу. Хай навіть твій ворог на тебе дивиться з дзеркала. Героїня книги – жінка із дірою в грудях, на тому місці, де мало бути серце. У неї діра та є ще таємниці, які з одного боку нас не вбивають, а з другого чомусь не поспішають робити сильнішими. Завдання максимум – знайти і покарати вбивцю.
Автор Борис Гуменюк. Вірші з війни. Саме за цю збірку «Вірші з війни» автор став лауреатом літературної премії. Ця збірка написана під свист ворожої артилерії в селі Піски, де Борис тримає лінію оборони в складі добровольчого батальйону ОУН. У цих віршах чесний та мудрий погляд на одвічне питання, як зберегти самобутність і незалежність України.
Це повість «Репринти незакінчених чернеток», автор Олександр Меньшов. Шпигунський детектив періоду Другої світової війни про протистояння сил Головного управління імперської безпеки Третього рейху та підпільної мережі ОУН, керованої Євгеном Коновальцем, який за задумом автора залишився живим після невдалого замаху з боку Радянського Союзу. Основні події твору відбуваються восени тисяча дев'ятсот сорок першого року на півдні України, а точніше в Херсоні, що вже окупований гітлерівськими військами і де починає розгортати свою діяльність одна з похідних груп ОУН.
Про що книга «Життя після шістнадцяти тридцяти сім років по тому» автора Олександра Терещенка. Автор учасників боїв у Донецькому аеропорту, один з тих, кого назвали кіборгами, отримавши тяжке поранення, втративши руки, пройшовши через неймовірне випробування, він зміг повернутися до активного повноцінного життя. Пан Терещенко на власному прикладі показує, що життя триває.
Книга «Фуга сто дев'ятнадцять. Тональності полону», автор Ігор Михайлишин. Це книга про ворожий полон, куди потрапили добровольці батальйону «Донбас» після боїв у місті Іловайськ. Реальність, яку неможливо передати традиційними формами написання. Переосмислення та пошук нового привів автора до застосування принципу побудови фуги – поліфонічного музичного твору. Це дає змогу повною мірою передати сплетіння болю та жаху, звичної буденності полону, де вихід можливий тільки через смерть.
Олександра Вдовиченка. Ця книга заслуговує на вашу увагу, хоча її автор не є справжнім письменником. Це кінематографічне бачення подій, які автор описує зсередини. Проза динамічна, проста у виконанні, з точним описанням персонажів, їхньої мови, їхнього характеру. Одразу усвідомлюєш, що читаєш сторінки великого літопису, з яких просто на наших очах твориться нова історія.
Книга «Конго Донбас. Гвинтокрили, флешбеки, Василь Муляр. Льотчики, професіонали, воїни. Вони працюють, вони воюють, вони гинуть, вони так живуть. Українські вертольотники у війні на сході України та у миротворчій місії у Демократичній Республіці Конго, їхнє життя, їхня служба, їхня робота, їхні емоції, надії та страх, їхня вірність своїм та ненависть до ворога, драйв польоту та жах війни. Як каже сам автор, вертольотники – то майже піхота.
Роман Міли Іванцової «Намальовані люди». Це розлога художня хроніка зими дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого року про звичайних людей, поставлених у незвичайні обставини, про Майдан та антимайдан, про небайдужих, які постали проти злочинної влади за людську гідність, про силовиків поглядом з іншого боку барикад, про тих, кого взагалі не торкнулося, і, звісно, про, про Київ, буремний та буденний.
Книга «Піхота – наша земля» Мартін Брест. Правдива історія бойових дій мотопіхотної роти у найпізнішій точці сектора М, передмісті Докучаєвська. двадцять два дні диму, попілу, боїв, режимів тиші, сміху, суму по дому, стрільби, кави, гумору, злості, знов боїв. двадцять два дні справжньої української піхоти.
Перед вами книга «За рогом смерті. Обмін», автор Василь Тибель. Це художня книга про російсько-українську війну. У центрі розповіді обмін військовополоненими, якого чекає мати Ганна, що три роки надіється на визволення сина Антона із полону. Чекає і Леся, яка має повернутися до свого коханого, одного з командирів. Критичні ситуації проявляють у героях їхню справжню сутність і змушують до переосмислення багатьох речей. Хто побував там, за рогом смерті, вчиться по-справжньому цінувати життя і брати на себе відповідальність.
Книга «Військовий непотріб», автор Василь Паламарчук. Книга, яку я тримаю в руках, це викладений на папері відеощоденник, який вів автор, військовослужбовець двадцять восьмої М Б Р та учасник бойових дій, який прожив сам насправді. Прості ясні описи, розмови без прикрас і цензури допоможуть комусь із читачів е, уявити, а комусь знову згадати, що війна – це не тільки постріли, вибухи та руйнування. Це важкий побут, непрості стосунки та різні емоції, сміх і сльози людей, які так чи інакше причетні до кожного з оповідань.